Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон B T сорок під цангу E R двадцять п'ять форми A D від відомого турецького виробника AKKO. Даний патрон має сороковий конус типу B T MAS чотириста три. Цей конус є поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Цанговий патрон має наступні характеристики: виліт оправки шістдесят міліметрів, діаметр зажимної гайки сорок два міліметри, тип цанг E R двадцять п'ять з діапазоном затиску від одного до шістнадцяти міліметрів, максимальне навантаження двадцять п'ять тисяч обертів. Турецька компанія AKKO виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини цангового патрона, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. А для того, щоб не зіпсувати різьбу, на зажимній гайці виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.